Сьогодні у футбольному тижні. Чемпіонат міста. Другий до третій тури. Наразі марафон у активній фазі. Ну, конечно, сезона ждали. ще й перший тур наша команда пропускала. Вже з нетерпенням почався великий футбол. Ну, очікуємо как бы, провести хорошие матчи с хорошими командами. У нас в группе очень достойная конкуренция. Ну, нельзя недооценивать никого из коллективов. Футзальні підсумки у продовженні випуску. Вінничани і цьогоріч в авангарді аматорів. У нас є генеральний директор, у нас є продюсер. Нам треба очистити ще таку -то довгі. Тому що найкращі впечатлення від роботи Вінницької асоціації. І наостанок промаловагомий факт Ліги Європи та Дніпропетровського Дніпра. Одними з перших розпочали минулу семиденку яско та нігерійський «Евергрін». У групі Б подібні матчі для фаворитів є порукою 100% перемог. Не став винятком і звітній поєдинок. Віце-чемпіон міста вибрав чергові три пункти. Вдалий дебют теж добрий знак на майбутнє. Ну а наші брати по футболу з найспекотнішого континенту набули неоціненого досвіду, і поразка їх не лякає. Чим далі, тим цікавіше. І з цією тезою згодні і в стані срібних призерів футбольної вінниці. Ну, конечно, сезона ждали, еще и первый тур наша команда пропускала, уже с нетерпением начался большой футбол. Ну, ожидаем, как бы, провести хорошие матчи с хорошими командами. У нас в группе очень достойная конкуренция. И, ну, нельзя недооценивать никого из коллективов. Ну, тяжело сказать, многих команд я просто не видел, там, ну, вот Экодом, я так понимаю, там по, по игрокам очень хорошая команда, думаю, они претенденты, ну, Подолье, понятно, мы, надеюсь, ну, может, еще некоторые команды, ну, тяжело сказать, ну, хотелось бы с некоторыми из них сыграть, чтобы сделать выводы, хотя и полите хорошая, ну, много хороших команд, я же говорю, пока что еще говорить рано о том, кто будет бороться за призовые места. Да я, я в принципе думаю да. Думаю, что ни, никто не обойдется без потерь, в том числе и мы. Ой, ну, атмосфера положительная. 25 человек в команде. Было больше, но в заявку все не влезли. Есть некоторые новые молодые игроки, ребята как бы, ну, в определенном э, смысле усилились. В принципе, и нападающий есть у нас новый. Дима 40-литов, его в принципе все знают. И пару ребят, я же говорю, молодых. Э, Взагалі, все нормально в команді. Аналогічний поєдинок за статусом учасник відбувся на початку третьої футбольної семиденки і на центральному міському стадіоні. Щоправда, вже цього тижня. Його розпочали чинний чемпіон ФК Вінниця та єдність. Для дебютантів між тим це вже друга поспіль дуель із суперником вищим за класом. Її результат не складно було спрогнозувати. Фаворит натомість скористався нагодою провести останню репетицію перед чемпіонатом України серед аматорів. Матч ну доволі цікавий. Звичайно, ну, якби команди вище класу грати завжди важче. Ну ми стараємося. Ми... Стараємося грати так, як вони, але бачите, як виходить. Все, все показує поле. Є, звичайно, плюси, є мінуси, будемо працювати, будемо старатися. Команди, звичайно, вищого рівня, що ви самі все бачили. Рахунок по грі, грубо говоря. У нас друга гра проти лідера групи. Перша ми грали з Фканивою, другу грали з Ев-Керівницею. Я, я вважаю, що це нам на краще. Дві гри з сильними командами це нам дало якби, певний опит. Що будемо, ну будемо зразу далі брати очки. Там вже команди такого рівну ну, як, би, рівня, як ми, то будемо старатися, будемо грати, будемо перемагати. Я вам скажу, що одна команда, що інша, майже одного класу, що там є хороші виконавці, що там є хороші виконавці. Просто з канивою, якби в знаки те, що ми всі тільки після футзалу вийшли, не було ну, спарних ім'ях взагалі. Ми якби вийшли, всі такого привіт. Ну, ми якби всі як би, знайомі, всі знаємо друг друга дуже давно, але. В кожна своя робота не вийшло якби, про матчів ну, домовитися. А от ну, тут більш-менш ще плюс район в нас є, хлопці грають на райони, на Вінницький, на Немирівський. то тут вже трошки більше сиграності, то граємо трошки. Як і повідомлялося раніше, 29 квітня городяни виїзним поєдинком у Львові стартують чемпіонаті держави серед аматорів. Перший суперник вже добре відомий і незмінний чемпіон України останніх років виниківський рух. Команда Маркевича між тим поповнилась і ще одним топ гравцем у цьому сезоні. За львів'ян гратиме Олександр Алієв. У вінниці кажуть, дати бій супернику готові. Боже, посіна а Ми його не боятися. Звісно, ще хорошо коли проти таких команд, чуть, -чуть ну, так, сильно. В смысле того слова ви поїхати за ламі з настрієм, хорошим надію, що все піддався нам на рух віки що. Ну а кінцівка минулого тижня в Україні ознаменувалась підведенням футзальних підсумків сезону, що минув. Як у попереднього разу, увесь актив аматорської футзальної ліги України зібрався в стінах української футбольної штаб-квартири. Серед головних тем визначення пріоритетів по подальшій роботі, підготовка національної збірної команди, оцінка роботи регіоном та перспективи розширення розіржу кубку держави. Число учасників планується збільшити вдвічі. 30, можливо, 40. Відповідно, хотіли б почати перетворити етап в сентябрі. Сітябрь, октябрь, ноябрь три місяці. І вже в декабрі к лучшим… аматорским командам по итогам э, выступления э, будут присоединяться команды экстралиги. Э, я понимаю, что могут быть проблемы, связанные с э, участием футзалистов в футбольных турнирах сентябрь месяц. Но, опять же, никто никого не заставляет, как мы вместе все э, решим, так и будет. Есть такое предложение, будем рассматривать. Задача, чтобы в мае у нас четкий календарь международный и календарь экстралиги уже был утвержден. чтобы мы знали все окна, даты учебно-тренировочных сборов, даты сборов Ю-21, женские соревнования, чтобы мы четко знали. Я просто проинформировал те команды, которые высказал пожелания главный тренер, поэтому мы их и озвучили. А избежать конфузов ну, в этой политической ситуации тяжело. Тяжело почему? Потому что договаривались, да, действительно, у нас было подтверждение. Но пришло точно такое же подтверждение за подписью генерального секретаря Итальянской Федерации футбола о том, что в связи с тяжелой финансовой, ой, с тяжелой политической обстановкой они просто боятся ехать в Украину. Поэтому ну, мы, наверное, тоже не, за... не застрахованы от таких. Понимаете, у нас есть генеральный директор, у нас есть продюсер. Нам надо учредить еще какую-то должность, потому что самые лучшие впечатления от работы Венецкой ассоциации, очень мне нравится отчет Венецкой ассоциации. Я сам очень люблю статистику. Мне всегда, знаете, мне всегда нравится, когда есть количество игроков, которые задействованы, и оно четко делится на количество местных жителей. И вот этот коэффициент в Венеции неуклонно растет, а если мы э, прибавим еще то, что Венеция собирается проводить, то э, и здесь, вы понимаете, есть же наглядность. То есть у, у кого-то может тоже есть не меньший коэффициентов, наглядности пока нет. Есть, вот. Да. Есть понимание того, что делаем, как делаем и почему делаем именно так. Регламент заявки вовремя. 60 команд в матерском чемпионате. Большое внимание уделяется развитию детского футзала. Школьный футзал. Сайт отлично. Мне очень нравятся составки ваши, они чуть далеки от футзала, там, как правило, есть, ну как, они зато близки к футболу, там, как правило, есть какие-то футбольные фанатки, то есть, и чего-то они всегда в купальниках, поэтому я с огромным удовольствием короче, читаю, короче. читаю, заявочный вот. Заявочная компания. Хорошо, участие в финалах, хорошо, освещение в средствах массовой информации, хорошо. Одесса сделала шаг вперед количественно, 46 команд против 18, ну естественно сделала большой шаг назад по уровню игры. Лючевск 12 команд было, стало 19, изменил примерно на том же уровне. По заявкам и регламенту все три чемпионата обошлись без замечаний, два из трех приняли участие в обоих финалах. В последнее время, буквально в течение последнего месяца, удалось наладить тесное сотрудничество с руководством местной федерации большого футбола областной. И Петр Либи заверил нас в том, что в следующем году все соревнования пройдут согласно регламенту АФЛУ. И самобытный одесский чемпионат, который, честно могу сказать, очень сильным был в этом году, выиграла там Донецкая команда «Деливери» без угла. Вот. Он вернется к нам и чемпион поедет из Украины Черговий історичний здобуток в скарбницю вітчизняного футболу на свій рахунок 23 квітня записав Дніпропетровський Дніпро. Поки що віце-чемпіон держави виборов право представляти Україну у півфіналі Ліги Європи у Києві на НСК Олімпійській команда Маркевича з мінімальним рахунком взяла гору над бельгійським Брюгі. Єдиний гол завив шахов. Між тим, хоч і посереднє, але відношення до цього досягнення мають і вінничани. Принаймні за роботу із нападниками в Дніпрі відповідає наш земляк Сергій Нагорняк.